А це такі нуклеуси у нас йдуть у зиму, їх є небагато, близько 8, може, трошки більше. Раніше я планував, що ці матки будуть запасними. Крайна рамка без меду майже. А ця медова без бджоли. Це з бджолою, але медова. Їх місцями я переставлю. Це медова з розплодом. Ще є, до речі, засів. Не знаю, з чим зв'язано, можливо, через те, що матка хоче ще набрати деяку силу. Ось матка. Ну, розплід ще є. Привіт. Ну і тут нема вже розплоду. Ось така сім'я з розплодом.